Дим, який вбиває. Як паління дорослих шкодить дітям. Тютюновий дим – невидимий ворог для дитини. Він отруює їхнє повітря, здоров'я та майбутнє. Ваша звичка може стати причиною хвороб, яких можна уникнути. Тютюновий дим містить багато токсичних речовин. Він осідає на меблях, одязі, дитячих іграшках, створюючи небезпеку для дітей навіть через тривалий час після вашого паління. Пасивне паління збільшує ризик астми, алергій, інфекційних хвороб дихальних шляхів. Електронні засоби альтернативного паління також небезпечні. Їх пари містять нікотин, що впливає на розвиток мозку дитини. Вони уповільнюють розвиток когнітивних функцій, знижують здатність до концентрації уваги та запам'ятовування, змінюють структуру мозку, що може призвести до підвищеного ризику психічних розладів у майбутньому. Кальян – це не альтернатива. Його дим небезпечний для легень і серця. Електронні сигарети та кальяни не є безпечними альтернативами. Вони несуть серйозну загрозу як для здоров'я самих користувачів, так і для тих, хто перебуває поруч. Захистіть себе та своїх дітей від цих небезпек. Якщо ви палите, то робіть це подалі від дітей. Створіть у домі простір без тютюнового диму. Ваша дитина заслуговує на здорове життя. Ваш вибір сьогодні – здоров'я дітей завтра.